Мир вам! Дорогі люди, я хочу сказати вам, що Бог любить нас. Бог настільки сильно любить людей, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб нас спасти від пекла. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб потрапити до раю, потрібно покаятися в своїх гріхах, прийняти прощення, увірувати в Ісуса Христа, увірити в Нього як свого Спасителя і прийняти дар життя вічного. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Звертайтеся до Ісуса, коли вам буде важко, коли в депресії, коли не буде що їсти, коли ви будете не мати що одітися, чи здоров'я буде погане. Звертайтеся до Бога. Бог любить людей, Бог може допомогти. Бог є любов. Я все це говорю, тому що Бог мене також спас. Він допоміг мені. Він спас мене від залежностей, спас від самогубства і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Віруйте в Ісуса Христа і отримайте дар життя вічного. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну і Ізраїль. Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Гарного вам дня.